Вітаю вас, мої любі сонечки. Що робити, коли вривається ця руйнівна трансформація, війна? Це, як знаєте, як наша спільна накопичувальна енергія, наша спільна карма на рівні егрегора, як народу. І це, звісно ж, низька енергія, тому що ми бачимо це як проявлення тих, хто прийшли на нашу святу землю. Як трансформувати цю енергію, сонечки? Як трансформувати цю темряву? Я просто хочу вам нагадати, що все відбувається на тонкому плані спочатку. Тобто нам потрібно, українцям, трансформувати цю енергію. Реакції, звісно, всіх нас різні, в залежності, на якому рівні свідомості знаходиться душа. Це так на кшталт того, що як до нас приходить якась хвороба, хтось з людей починає як ігнорувати цю хворобу, так? Хтось починає її ненавидіти і там боротися з нею. Хтось починає щось чекати, так? І ця хвороба стоїть на місці. Хтось починає змінюватись і проходити поступово свої уроки, проходити свої уроки і трансформувати цю енергію. І вона на фізичному рівні починає, тому що вона йде з нас всередині, вона починає все менше і менше проявлятись на фізичному рівні. Все те саме, мої любі сонечки, на більш глобальному рівні, коли ми всі разом. Оця енергія наша спільна, як карма на енергетичному рівні України, як нам її трансформувати? Якщо ми будемо просто ігнорувати, вона нас поглинає. Ми вже це робили, ми ігнорували з вами те, що відбувалося в нашій країні, так, десь були байдужими, десь не пробуджувались, тобто в такому плані не проявляли свою ідентифікацію, не цінували, що ми українці, не цінували себе. Це вже було. Ми вже це не маємо робити, тобто це не добра енергія. Це так само, як ігнорувати хворобу, вона вас поглине і з'їсть, і зруйнує. Наступний момент – чекати, що хтось щось зробить за нас. Це також руйнування, і тобто це також ніхто не вилікує, ніхто за нас нічого це не зробить, мої любі сонечки. Тільки ми разом з вами можемо це, свідомі мої українці, це зробити. Наступний момент – злитись на хворобу, злитись на війну і все більше там проклинати, чекати, коли вона закінчиться, бути в новинах, бути в цьому всьому. Це позиція боротьби. І такі люди, такі свідомості поширюють цю енергію ще більше. Тобто вона росте, тому що ми кажемо, що ця енергія реальна, там, що ця хвороба, вона погана, і від нашої свідомості ми творці, ми починаємо боротися, ми ще більше її створюємо. Тому цього також не можна робити. І саме правильно це усвідомити, що це частинка мене, усвідомити і трансформувати цю темряву в мені, в кожному з нас. І тоді вона трансформується на зовнішньому світі дуже швидко.